Не вдягай чорний костюм. У ньому ти схожий на трунаря.
Lord, my path has gone astray.
Усіх вітаю, друзі! З вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Я сподіваюся, що до цього моменту ви вже встигли привести всі свої документи до ладу, тому що сьогодні у нас з вами «Аудитор 2». І повірте мені, така фінансова перевірка вам би не сподобалася. Але, як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У червні 2017 року було оголошено про розробку продовження фільму «Аудитор», у якому Бен Аффлек знову зіграє свою роль, а Білл Дюбюк та Гевін О'Коннор повернуться до написання сценарію і режисури. До лютого 2020-го Аффлек підтвердив, що розробка триває і студія розглядає можливість перетворення окремого сценарія, який вони розробляють, на «Аудитор 2» заднім числом. Ох, щось попахує якоюсь лівою схемою.
Мама, что за комбинация, а?
Актор також виявив зацікавленість у потенціалі телесеріалу. У вересні 2021-го Коннор повідомив, що розробляється продовження із можливою появою третього фільму. Було підтверджено, що Аффлек та Джон Бернтал знову зіграють свої ролі. У лютому 2024-го Amazon MGM Studios придбала права на розповсюдження фільму у Warner Bros. Pictures. Однак завдяки чинній угоді студія залишатиметься міжнародним дистриб'ютором картини. Режисер Гевін О'Коннор приділив особливу увагу автентичному зображенню аутизму у фільмі. Для цього він запросив акторів з реальним аутизмом для участі у проєкті та співпрацював з експертами, щоб забезпечити достовірне зображення персонажів. Це дозволило глибше розкрити тему аутизму, а також уникнути стереотипів. Бен Аффлек зізнавався, що зйомки бойових сцен у сиквелі далися йому важко. Він зазначав, що у порівнянні зі своїми колегами, зокрема Джоном Бернталом, йому доводилося прикладати більше зусиль для того, аби добре виглядати у кадрі. Однак справжнім викликом для актора стали місяці і місяці тренувань у підготовці до сцени танців.
Танцюй! Ти можеш танцювати краще.
Він навіть жартома порівняв це із трюками, які на майданчиках виконує Том Круз. Основні зйомки розпочалися 25 березня 2024 року у Каліфорнії і завершилися 16 серпня.
Через кілька років після подій першого фільма директора FinCEN Рея Кінга було знайдено трохи неживим. Ну, як трохи? Настільки, що він тепер може не перейматися податками, а його друзі привітальними листівками на свята. Єдина зачіпка, що лишилася після його вбивства, напис на руці «Знайди аудитора». Ніхто, звісно, дупля не робить, що це за аудитор, окрім Мері Бет Медіни, яка ганялася за ним разом із Кінгом у попередньому фільмі і тепер має через це серйозний головний біль.
Рея Кінга було вбито. Любите головоломки?
Зустрівшись із Крісом і обшукавши останнє місце перебування Кінга, вони швидко розуміють, що хай би в що він вліз, це...
Велика купа лайна.
Цього разу, щоб спалити чергове осине гніздо, буде потрібен не тільки мегамозок Кріса, але й груба фізична сила. Така, якою можна відкрити банку консервів без ножа. Тож,
Чого тобі?
Це я, твій брат.
З мого голосу не зрозуміло, що я в курсі.
Можеш за добу бути в Лос-Анджелесі?
І не мрій.
Брекстоне?
забігаючи трохи наперед, у сиквелі творці вирішили розбавити екшен і напружену серйозну атмосферу першого фільму гумором. І треба сказати, що влучили таки у самісіньке яблучко. Можливо, навіть і у два, але про це поговоримо детальніше у четвертому розділі. Також, якщо у першому фільмі Брекстон був, знаєте, отим чуваком з кулаками на бекграунді, то тепер це рівноцінна історія двох братів, які доповнюють і врівноважують один одного, ніби горішки і шоколад у батончику Снікерс.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. Снікерс. Тамує голод.
Їхня взаємодія стає головною родзинкою сиквелу і дає йому реальну перевагу над оригіналом. З недоліків сюжету я б відзначив хіба що деяку його заплутаність. Тобто, хто там на кого працює, хто кого за ниточки смикає чи за яйця тримає. Щоб в усьому цьому розібратися, треба дуже уважно стежити за сюжетом і бажано ще перед цим оновити у пам'яті перший фільм, тому що інакше можна відчути себе на екзамені вищої математики без калькулятора.
Ну, типу, помножити 298 567 на 92.
Це 27 мільйонів 468 тисяч 164.
Також мені б хотілося, щоб нас ще більше занурили у голову Кріса і показали, як там у нього ті шестерні крутяться. От, наприклад, у першому фільмі була дуже класна сцена, коли він розписував прибутки у тієї компанії спершу там на дошці, потім на стінах, потім на склі, знаєте, такий собі аудиторський рок-н-рол. Тут теж був чудовий момент для подібної сцени.
Допоможіть мені закінчити його справу. Що ви робите?
Чекаю, поки закінчите.
Щоб ви тоді що?
Зробив як треба.
Але, на жаль, цього разу його лишили за кадром і позбавили нас візуального кайфу. Типу, знаєте, додумайте самі. Бен Аффлек та Джон Бернтал повернулися до виконання своїх ролей з першого фільма. Відсутність у сиквелі героїні Анни Кендрік дозволила приділити більше часу Брекстону і розкрити його так, щоб ми побачили його не тільки з боку його кулаків, але й якісь його, не знаю, переживання, його внутрішній світ і котика. Так, моменти з котусиком – це отака, знаєте, окрема гумористична терапевтична сесія. Дехто навіть вважає, що у цьому фільмі Джон Бернтал на голову переграє Бена Аффлека. Але, не знаю, як на мене, це наче порівняти сокиру з калькулятором, тому що у кожного з них своя задача. Крім того, з очевидних причин, їхні персонажі кардинально відрізняються один від одного, що, втім, не заважає їм створювати по-справжньому запальний дует, про що детальніше поговоримо у наступному розділі. Синтія Аддай-Робінсон повернулася до ролі агентки Мері Бет Медіни. Вона зазначила, що оригінальний фільм залишається актуальним завдяки розумному сценарію і глибоким персонажам, а тут ще й є шанс отримати більше екранного часу без ризику бути застреленою у першій же сцені, як вище згаданий Кінг. З новачків у фільмі акторка Даніела Пінеда, яку глядачі можуть знати за фільмом «Світ юрського періоду 2» або серіалом «Ковбой Бібоп». Тут вона грає таємничу дівчину, за якою усі ганяються. Класна акторка, і от її мені у фільмі було реально замало. До того ж вона майже нічого не каже. Мабуть, вирішила, що мовчання то золото, а гонорар таки фіксований.
Запам'ятай розумну приказку: мовчання – золото. Я і так мовчу. А хто зараз розмовляє?
І окремо, звісно ж, варто згадати про наш неперевершений дубляж. Тут усе наче по нотах. За мікрофонами цього разу для нас працювали Андрій Твердак,
Я не ношу шортів і не маю шльопанців. Щось іще?
один з моїх найулюбленіших голосів нашого дубляжу Дмитро Гаврилов,
Усі ці ідеї в твоїй голові. Круто, брате! Нехай нас усіх завалять!
Катерина Качан,
Ви тікаєте від закону. Ведете чорну бухгалтерію. Ваші клієнти – наркокартелі, злочинні банди. Рея Кінга було вбито. Любите головоломки, містере Вульф?
Катерина Буцька
Щось іще?
Не вдягай чорний костюм. У ньому ти схожий на трунаря.
Та інші актори, які зробили усе так, що навіть погані хлопці звучать набагато симпатичніше. Дякуємо за це студії «Постмодерн», режисерці дубляжу Катерині Брайковській та перекладачці Олесі Запісочній, які не тільки підібрали акторів і переклали їхні репліки, але й вклали в усе це душу, ну і чого вже там трохи шалу. А ось і головна родзинка сиквелу, яка, як я вже казав, дає йому перевагу над першим фільмом і робить його, мабуть, одним з небагатьох сиквелів, яким таки вдалося перевершити перше джерело. А це, погодьтеся, навіть крутіше, ніж знайти нормальну шаурму біля вокзалу. Насамперед, кумедні моменти у фільмі пов'язані зі світосприйняттям Кріса, який сприймає усе занадто буквально. Але крім того, є ще один сюжетний момент, який дуже нагадав мені цю сцену з теорії Великого Вибуху.
Шелдоне?
А ще на додачу база чорного гумору, за яку відповідає Брекстон. Наприклад, якщо ти випадково зламав комусь щелепу, не посилай йому в лікарню горішки.
Здається, не розрахував силу.
Ну і сцена, у якій брати пішли набухатися, це просто окрема поема. Геніально, глибоко і з легким присмаком аналогічного моменту з фільму «10 ярдів». Спочивай з миром, Меттью Перрі.
Що діється? Що з тобою коїться? Куди ти подався? Рахунок.
Знаєте, якби існувала премія «Золотий стакан» за найкращу сцену Бухіча, хлопці б точно її забрали. Оскільки в нас бойовик, логічно очікувати багато перестрілок, бійок, гонитв. І тут, на щастя чи на прикрість, залежить від того, чи ви з тих, хто під час фільму рахує жмурів, тут усе залишилося приблизно на рівні першого фільму.
Ти готовий?
Так.
Особисто мені не вистачило взаємодії між братами саме на полі бою, щоб вони один одного прикривали, якось координували свої дії або стали спинами, відстрілюючи поганців. Знаєте, от щось на кшталт, так, давай ти прикривай, а я поки придумаю, як врятувати наші сраки, от щось таке. Однак навіть без цього нудьгувати точно не доведеться, адже стрічка рухається вперед так, що за нею ледве встигаєш блимати.
У підсумку сюжет має 8 балів, акторська гра на десятку, гумор також, екшен 8 і загальна атмосфера також має 8 балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для пригод братів-кілерів дорівнює 8,8 з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили фільм, чи подобається вам перший і який, на вашу думку, все ж вийшов більш вдалим. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсором, якщо маєте бажання і можливість, і, звісно ж, не забувайте про донати на ЗСУ, аби увесь той жах, у якому ми живемо зараз, лишився лише у наших страшних спогадах. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.
Ну, типу, помножити 298 567 на 92.
Це 27 мільйонів 468 тисяч 164.